Сьогодні я хочу поговорити про одне з найпопулярніших виправдань невеганів їсти тваринні продукти мій особистий вибір. Люди часто кажуть: не засуджуйте мене, не нав'язуйте мені свої погляди, моя їжа, мій вибір. Це дуже цікавий аргумент, адже певною мірою це справді особистий вибір. Ми всі робимо цей вибір. Але вибір вчинити насильство чи вбивство це теж особистий вибір. Людина завжди самостійно вибирає, що робити. Наприклад, якщо хтось захоче побити собаку, це буде його особистим вибором. Але тільки тому, що людина особисто вирішує, не робить таку дію морально виправданою. Проблема наступна: коли люди кажуть, це мій особистий вибір, це лише показує, наскільки відокремились вони від факту, що тваринні продукти на їх столі походять або від вже мертвих, або від жорстоко експлуатованих тварин, які врешті-решт теж помруть. Коли я чую це виправдання, я розумію, що люди не усвідомлюють того, що тваринні продукти походять від жертви, живої істоти, яка страждала. Такі люди вважають, що лише вони зазнають впливу від вибору, їсти тваринні продукти чи. Ні, тому коли ви кажете веганам поважайте мій вибір, ми відповідаємо, ми поважаємо особистий вибір інших. Ми поважаємо вибір 56 мільярдів наземних тварин та майже трьох трильйонів морських істот, яких убивають без потреби, і готрі не хочуть помирати. Ми поважаємо вибір людей, яких жорстоко експлуатує промисловість тваринництва. Саме працівники скотобоїнь мають найвищу частоту ПТСР, депресій, тривожних розладів, алкоголізму, наркоманії та самогубств. Ми поважаємо вибір тварин, які не хочуть, щоб з них ззирали. Шкури заради моди чи тварини, які не хочуть опинитися у лабораторії заради науки чи тестування косметики, як вегани, ми шануємо довкілля і всіх тих, кого торкнулася зміна клімату. Адже саме споживання тваринних продуктів є основною причиною жахливих катаклізмів, з якими ми стикаємося. Як вегани, ми поважаємо вибір кожного, хто хоче прожити довге, щасливе та здорове життя, повідомляючи таким людям, що споживання тваринних продуктів є основною причиною найпоширеніших захворювань серцево судинних діабету другого типу, остеопорозу, недоумства. Інсультів високого тиску ниркової недостатності причиною всіх цих захворювань переважно є споживання тваринних продуктів. Але найголовніше, що перехід на рослинну дієту може не тільки запобігти появі цих захворювань, але й вилікувати деякі з них. Наше суспільство вважає, що не може морально виправдати побиття, вбивство та поїдання собак у юліні, навіть попри те, що це особистий вибір цих людей. Ми також вважаємо, що не можна толерувати полювання на дельфінів в японській бухті тайдзи чи на гринд на Фарерських островах, незважаючи на те, що це особистий вибір цих людей. За цією логікою ми не маємо право морально виправдовувати поїдання будь-яких інших тварин, навіть якщо це наш особистий вибір. Тому я хочу поставити запитання всім, хто вважає, що їхній вибір поїдати тварин треба поважати, коли ви споживаєте тваринні продукти, чий вибір, чию особисту думку ви поважаєте крім своїх?